Виїхали культивувати під посів соняшника е, ловолом, новим ловолом P сорок один десять, як він в роботі, е, з підрулькою е, Sveaverken F сто. Працює чітко, мені подобається. Мені, у мене була карточка е, Vodafone, е, дубліруюча в Wi-Fi роутері. Я взяв її сюди, вставив, там безлімітний інтернет. І вставив, подзвонив хлопцям е, по Р Т К з Київстару. Вони кажуть, е, не обов'язково, щоб був Київстар карточка, просто щоб був інтернет, який у вас може краще і ловить. У мене був, була карточка, я вставив. Е, позвонив, кажу, як мені протестувати, чи воно правильно все робить, навігація, все підрулька ж. Вони мені дали на пару днів протестувати. Е, Я довольний. Вони мені паролі скинули, все ввів, все по- понятно. Е, Всі розміри я встановив. Е, Все запустилося, відкалібрував, проїхався в точку А, точку Б і назад. Е, Все добре. Навігація, зараз покажу. Оце я ходив через проходи. Заїхав ось так, встав ось, як він їхав і став. Е, е, Ходим, хожу на ловолі на зайчику. Другий передачі, кілометрів тринадцять. Ну, тут ось таблиця є. Тут п'ятнадцять сім, ну я десь дві тисячі оборотів, два і два, смотря як, бо тут о, супісок вже бетонірується, після гадашки. Так, маса тут велика була, то не очень. Так, покажу вам, що у нас тут. Такий ловол.
Сюди ящик зробив для інструментів кинути. О, не дай Бог стекло. <laughs> Лучше не надо. Отакий культиватор ка пе пе о чотири. Така пружина стійка. В принципі, нормально робить. Проти того, що тут було, багато рештків. Так, по зазору. Е, рулеткою поміряв між крайніми лапами по краям чотири метри рівно. Ну, я ввів чотири метри. Все, без перекриття. Якраз іде, лапа чітко перекриває. Даже не робив ніяких перекриттій. Тут так само лапа перекривав, все тут чітко йде, рівнесенько, як бачите. Це ще тут просто не, нерівно здісковано, так, велика маса була. Тут навіть ось все приросло. Воно і не повиривало ще диски. Ну, культиватор все рівняє, вирівнює. Сьогодні п'ятниця, в понеділок будемо сіяти соняшник піонеровський під Грандстар. Отут супісок, саме швидше влага уходить. Горби треба супіски самі перші посіяти. І, ну і дисковку. Оранка трохи пізніше буде по оранці. А, ось уровень, так причепив, ніде не дівається на магніті. Так, глянуть, стрельне не на глаз, а <laughs> щоб чітко. Дніпро кстати, <laughs> нормальний. Хор- хороший, за ним вже три года, наче не бреш. Так. Ну так. Ну так, мені підрулька це бомба. Це, я не знаю, де, що, де раніше воно було. Сідушку, звісно, якби от тут той самий механізм поставити на пневмо сидіння, отак щось стрибає, не гасить удари. Кстати, рекомендую, так жінка купила таку поролонову подушечку. Трохи не так, жопа пріє. Я на самі і, і на М Т З, і на комбайн її беру.
Так, отак працюємо. Е, включаємо е, другу передачу. Автопілот включений. Е, культиватор плаваючий. І поїхав. Сушний газ поставимо. Так, зараз потихоньку, о, трош, трошки козлить він. Кстати, на цих шинах, що міжрядку, хлопці кажуть, посовітували там в коментарях пишуть, е, поставить на ширше колеса, на, щоб три рядки під трактором проходив. І я думаю, з підрулькою навіть можна і бризкати. І з п'ятсот двадцятої резини ззаді. Під, підрулька веде чітко. І буде воно. Зараз он десять кілометрів, ну я не даю, то що щоб і так труса, щоб я телефоном не трусив вам. Ну так все, все подобається. Кондьорчик. Так, кабіна, в принципі, герметична. Бежевий цвет, конечно, не для трактора. Бо тільки десь щось покрутив, десь <laughs> треба ще рукомойник буде поставити. А так нормально, можна щось. Наскільки легше, руки свободні, можна за агрегатом слідити. Я думаю, можна газку дати. Він, в принципі, з чотирьохметровим нагрузки не чувствує, ну по оранці, я думаю, буде легше йти. Тому що супісок, воно вже пісок прибетонірувався. Так, скидаємо газ. Виключаємо автопілот. Так, однією рукою неудобно, приподнімаємо. На Так та я роблю на ходу все, не стаю. Отак заводимо. Нажимаємо кнопочку. Він собі рулює. Ага, чуть не забув. О, блін, не нажав кнопочку. Так. Сейчас піднімем. Конечно, снимать. Снимать однією рукою. Снимать однією рукою. Працювати, конечно. Так, реверс вперед. Так, лінія засвітилась. Автопілот включив. Культиватор опустив. Погнав. Ну, як в дві руки, то набагато краще робити. А так мені все подобається. Руч... Ручний газ. Поставив і... І собі можна вже і на телефоні щось поклацати, щось. А більш времени. Ну, все одно. Зараз культивація не так, а то вилазить до сівалки, по-любому прийдеться. Так все чітко працює. Е, навігація куплялася в Техноторгі, трактор теж в Техноторгі. Навігатор вийшов з трактору, зразу проплатив. Наверно, найнижча ціна в Україні. Ну, тільки сам, сам підключив. Р Т К, оце все настроїв сам. Хлопці то приїхали, ну я їм заплатив за установку, вони мені встановили. Як я захотів, ось тут от такое.
Працюємо. Культивація. Автопілот. Sveaverken F сто. Ловол p сорок один десять. Агрономи. Рівненько. Сезон пече. Підрулька, кстати, не китайська, а швейцарська якась.